Зрештою, ви знаєте, ну, визрівання ось цього усвідомлення себе як рівних Москві, які мають право на те саме зробити, що робити те, що Москва робить. Да, це, як на мене, дуже-дуже-дуже показово. А Москва цього не може зрозуміти. Да? Тобто, ну, от, тому що вона от така недолуга імперія, яка та, от вона от сприймає світ от саме таким. Да? І Москва взагалі не розуміє, як на рівних можна розмовляти. Да? Вони на рівних, ну, може, там американців сприймають, да, там, з китайцями, і то у мене всі ці шуточки, ну, тупі, да, воно ж теж не на рівному місці. Вони ж це архетип російський, так сприймати всіх. О, тому я гадаю, що тектонічний зсув був, по тому, так, як було, вже точно не буде. І це якщо не буде зараз такого, да, там, однозначного розриву, то те, м'яко кажучи, не останнє загострення, і цей розрив, він станеться, але станеться тоді, коли Москва ще більше ослабне. І я думаю, що ми побачимо ще не тільки від Азербайджану подібні речі. Ну, до речі, зараз от в Вірменії великий скандал з Росією, з цими арештами та проросійських політиків, з проблемами з католікосом, да, який, да, сприймає себе теж там десь як проросійського там діяча. Да, тобто, тому тут і навіть ось ця ситуація, що Вірменія та Азербайджан, мовляв, можуть самі домовитися до припинення конфлікту, да, і ворожнечі. Це теж свідчення поразки Росії. Да? Тобто на Південному Кавказі зараз вплив на Азербайджан у Росії зараз опосередкований через от економічні важелі, через азербайджанську діаспору.